Все працює, <laughs> водичка на місці. Або власник мав якесь рішення дизайнерське, або допомагав дизайн, дизайнер. Тому що долучається нас, не знаю, чи покупець, чи продавець. Заходьте всередину, можете оглянути, яка козирна е, плиточка. Мені дуже мої вітання, друзі. Ми знаходимося в Київській області поблизу міста Макарів. Ось на огляді у нас будинок площею дев'яносто три квадратних метра. На території є ще будинок для гостей та сауна. Давайте зайдемо всередину, оглянемо будинок. І з нами долучається нас, не знаю, чи покупець, чи продавець. Не знаю, чи покупець, чи продавець. Заходьте всередину. О, пішов вже. Ось, друзі, у нас територія обгорожена дерев'яним парканом повністю. По сусідству знаходяться аналогічні будинки плюс-мінус. Земельна ділянка у нас п'ятнадцять сотих. Зараз, підожди, у нас покупець нарисувався. Я йому відкрию двері. Ти хочеш зайти? Давай, давай, швиденько. Так, ми ці двері, а вони не закриваються. Зараз закриємо. Ладно. Закриємо трошки пізніше. Так, ідемо. Так. Відразу почну говорити, що у нас головний будинок дев'яносто сім квадратних метрів. Ось дев'яносто сім, дев'яносто сім квадратних метрів. Е, дах у нас вкритий металочерепицею. І на території є будинок для сауни і гостьовий будинок. У нас встановлені на даху в головному будинку сонячні панелі. При вході з двору у нас теж є каркас, де знаходяться сонячні панелі. І ще біля самого лісу на сонячні панелі. З приводу потужності і технічної характеристики сонячної панелі я вам все детально напишу в описі. Або перейдете на наш сайт за адресою рідний край крапка ком крапка юа, там все буде детально все описано. До речі, вартість там теж буде зазначена. Так, давайте бігом по території. Ось. Ну, вся територія оточена сосновим лісом. У нас в селі поряд є школа, дитячий садок, магазини, тобто все необхідно. І звичайно, що траса, не знаю, як вона правильно називається, Київ-Львів чи Київ-Житомир, ну, ви зрозуміли, що з Києва на Львів головна траса. Так, і тут у нас тераса є. Тераса літня є. В принципі, ви, ну, вже ми обходили будинок, ви приблизно розумієте, який будинок ми виставляємо на продаж.
Ось. Так, і звичайно, що власне власне водопостачання, своя свердловина. В будинку є і сигналізація, і відеонагляд. Так що зараз я включаю вам світло. One moment, please. Ось. Заходимо, не соромимося. Заходьте, я вам детально показувати не буду. Ну, давайте вже, як ви так просите, то покажу. Ось. У нас інвертор стоїть і на кожну розетку, на вмикач, на холодильник, на посудомийну машину у нас встановлений, встановлені автомати. І, звичайно, акумулятори. Так, заходимо. Ось у нас такий хол. Е, кухня-вітальня, кухня-студія, називайте як хочете. Ось, ну, тут це у нас е, такий уголок, де знаходиться кухня, посудомийна машина, холодильник. Тобто такий уголочок красивий. До речі, ну, от я перший раз тут і можу сказати, що ремонт такий зроблений не просто ремонт, а іменно або власник мав якесь рішення дизайнерське, або допомагав дизайн, дизайнер. Тому що от весь будинок всередині, він в так, таких різнокольорових, але одинакових кольорах зроблений. Ось. І у нас є столик. Ви бачите, тут шафа, вона дуже сильно співпадає із кухонною шафою. І, звичайно, що в нас є камін. У нас є камін. У нас панорамні вікна. До речі, там ще двері з кухні виходять на терасу, вікно на подвір'я виходить, і два вікна ще виходять у нас в бік сусідів. Ось, і, звичайно, що є санвузол. Можете оглянути, яка козирна е, плиточка. Мені дуже сподобалась е, плитка, яка, якою оздоблений санвузол. Новий власник може як продавати електроенергію по зеленому тарифу, так і забезпечувати будинок для власних потреб. Так, і в нас дві спальні кімнати. Дві спальні кімнати. Зараз вам все детально покажу. Ой, це, це тут включається, боже, вибачаюсь. У нас спальна кімната. Е, мебель вся з натурального дерева. Я не буду вам казати, чи з дуба, чи з акації. Це я все детально напишу в технічні характеристики.
Але коли ти заходиш в цей будинок, відчуття таке, що ти знаходишся не в будинку, а десь посеред лісу і дихаєш свіжим повітрям. Ось. І, звичайно, що у нас є ще така невелика коморка. Так, світло включається, включається. Ось. Так, і ще в нас є друга кімната. Боже, це я світло виключаю тут, да? А, це я включаю. Так, і друга спальна кімната. Тут два ліжка знаходяться. І два вікна виходять на подвір'я. Ось так. І зверніть увагу на камін і зверніть увагу на висоту стелю. Тобто це сучасний будинок, сучасне дизайнерське рішення, енергоефективне і нема цієї дурної, дурної площі, які, яку раніше будували там в дві тисячі сьомому — дві тисячі дванадцятому році будували по триста квадратних метрів будинки. Цей будинок можна, новий власник може використовувати як дачу або як інвестицію для батьків, до яких можна в вихідні приїжджати, або для власних потреб. Тобто будинок дуже логічно, як на мене, побудований. Так, давайте, у нас ще є два будинка невеликих, де знаходиться, в яких знаходиться сауна. Так. Я думаю, по території сильно ходити не будемо багато. Ось, ну, ви бачите, що у нас справа, прямо, зліва, ззаді, тільки зверху. Зверху у нас небо, по бокам у нас <laughs> ліс. Так, і це немаленький будинок, немаленький будиночок, в якому знаходиться сауна. У нас є два мангальчика, до речі, мангальчики входять у вартість на будинку. Так, зараз я повключаю світло. Наперед вибачаюся, тому що е, запізнилися, приїхали пізно на огляд, вже на вулиці потемніло. Але в нас є тандир, в нас є піч. Все зроблено з любов'ю, душею і, я б сказав би, кого є вільний час і хто бажає додати собі здоров'я, можна приїхати, придбати будинок і приїжджати. Так, сауну я. Так, сауну відкрили. Єдине, що я не знаю ще, де включається світло. В сауні.
Я думаю, що я просто йому в будинку там автомат не включив на сауну, тому, ну, у нас як? Думаю, не будемо шукати, я думаю, і так все зрозуміло, що все зроблено з якісних матеріалів, я скажу, і з дорогих матеріалів та екологічно чистих. Ще один будинок гостьовий. Виходимо. До речі, я за... казав, за де ви можете переглянути технічну характеристику, чи не казав? Не казав? Друзі, за посиланням в описі під цим відео, це відео повинно буде, ми <laughs> плануємо розмістити його на YouTube каналі на нашому. Знизу буде посилання на наш сайт, де буде повністю вся технічна характеристика. Якщо ви бажаєте продати дом свій, зробити якісний відеоогляд вашого будинку і продати його за вигідною ціною, то приходьте за посиланням, там наші будуть контакти. І вартість під відео теж буде зазначена цього будинку. Можливо, в кінці, додивіться, можливо, в кінці я його озвучу. Вартість на цей будинок, так. І у нас кімната, вірніше, будинок для гостей. Ось, повністю все в дереві. Я єдине не знаю, я не уточняв, е, чи гвіздки, як гвіздок буде, так і буде. Гвіздок у нас дерев'яний чи металевий? Можливо, тут і дерев'яні гвіздки. Бо я приїхав оглядати один будинок, а власник каже, там півтори тисячі квадратних метрів, він каже, мене тут жодного металу в будинку немає. Ось, ну і у нас санвузол, душова кабіна, бойлер на обігрів теплої води. Ось, і отака коморочка. Все оглянули. Так, оглянули все, мабуть, да? Друзі, ну, я вартість озвучу. Оця вся краса, ми стартуємо, виставляємо її за сто сімдесят тисяч доларів США. Якщо вам е, сподобався будинок, ось, е, ви захочете його подивитися, придбати, е, звичайно, що буде торг. Ми будемо розглядати всі пропозиції, але зверну ще раз вашу увагу. Будинок знаходиться в екологічному чистому районі, орієнтовно до Києва, чесно сказати, не засік, ну, здається, вісімдесят кілометрів по Житомирській трасі. Ось, і будинок оточений сосновим лісом, повністю він знаходиться в сосновому лісі. Тут є і берез, берез, берези ростуть, автономні, є сонячні панелі.
Ось водопостачання незалежне, тобто електропостачання незалежне, водопостачання незалежне, е, опалення електро, то і камін. Тобто автономний будинок, якщо коротше кажучи. Е, ніби все сказав. Якщо будуть у вас питання, саме краще набирайте за номером телефона нуль дев'яносто п'ять двісті сімдесят шість п'ятдесят сім п'ятдесят сім. Ні, пишіть в коментарях в Ютубі або на Viber. Я е, саме частіше відповідаю на Viber, пишіть на цей номер е, на Viber, залюбки вам відповім. Або в коментарях пі- на Ютубі. Радий був вас бачити. Е, до нових зустрічей. Па-па.